Вітаю, друзі та підписники на каналі Подільська розкіш. І так, сьогодні 25 жовтня 2024 року. І тема у нас знову деренова, кизил. Більш відомий всім як кизил, хоча українською це звучить як дерен. Це цікавий новий мій гібрид. Гібрид між корнусом офіціналісом та корнусом мас. Дерен лікарський на дерен звичайний. Подивіться, як тримається. Я вже показував відео дерену лікарського, що дозріває зимою і вже після Нового року у нього споживча продуктова цінність. Ну, а це гібрид, він у два рази крупніший за японець, але висить також дуже гарно. Дерево висіяно 14 років тому назад. Було декілька перших насінин на корнусі офіціналісі. Він ріс між звичайним кизилом і було вільне запилення, від якого я висіяв. І ось на 14 рік вже таке дерево досить сильно загружене. На землі одиничні ягодки, і то, які збивають птахи. Дуже цікава лікарська форма також. І антивірусний, антибактеріальний, протигрибковий. Цікавий. Ну ось так, що покажу, який він на руці. До Нового року вільно споживаємо, прямо з дерева висить. Уже був приморозок невеличкий на цьому участку. Ну, але все дуже добре тримається. Зараз працюю вже, щоб схрестити уже цей гібрид і знов, щоб таки збільшити ще ягоду. Клименко Світлана Валентинівна, у неї сорт етюд гібридний, там ягодка більшенька. Ну, але ось бачите, запилення чудове. Тож висіваю, навіть одній людині помилково надіслав саме сіянець свого оцього гібридного замість корнус ковза, коли він був без листя. Ну, але я виправляю свої помилки. Ну а так, подивіться, зараз дуже скудна дієта в саду. Яблука зібрані, груші зібрані, на підході лише мушмула, закінчується вже рання хурма. Ну і ось можна оздоровитися саме такими ягодками. Тримається дуже міцно, ось зірвати потрібно докласти деякі зусилля. Ну, але ось так Два рази по стільки денна норма, і хвороби будуть боятися підходити до вас. Ви будете захищені. То все ж таки цікавинки появляються у моєму саду. Усім міцного здоров'я. Будьте разом з нами, узнаєте ще багато всього цікавого. На все добре.